Вітаю, вітаю! Новий відосик по нашій улюбленій рибалочці, річка Дніпро, дослідження Дніпра. Отже, беріть щось смачненьке. Хоча я думаю, що ви вже всі позакривали, не те, що я тягнув, не заходив, не грав. Так що приємного вам перегляду, не забудьте одразу за вподобайку і... Отже, дослідження Дніпра, частина друга, а саме місія, яку я вже зробив, але мушу вам все показати, розказати, може ще хтось не зробив. Дослідження річки Дніпро 1. Значить, що нам треба? Верховодка, бичок піщаник, бичок кругляк, пічкур, йорш, в'юн, рогань, ротань, головешка і пузанок азовський. Це все досить дрібні риби. Ну, реально, це самі дрібні риби на цій локації. Отож, найменші гачки я натицькав. Коротше, у мене є дві маконзі і три поплавочки. Натикав восьмий гак, номер 8, і поклав всякі такі цілком нейтральні приманки по типу цей черв'ячок, опариші, мотильок, сирне тісто, манка і цей. Де будемо ловити? Отут дикий пляж, ось тут з'являємося. І ось тут прямо, ось бачите, де куча міток у мене тут є. Ось тут прямо і будемо ловити. І не тут. Тут. Коротше, оці всі мітки, зараз вам покажу. Тут вилавлюється з цих міток майже вся риба цього Дніпра. Так, вам видно буде? Буде видно. На паузі собі подивитись. Треба тако робити. Ні, не так. Треба тоді тако. О, ось. Так. Знову не то. Так. І звідси ж ловляться усі ці. Як вони? Оці бички, ротані, йоржики, в'юни на найменші. Так, тут номер 6. Тут завеликі, давай. Давай взагалі тут 10 поставлю. Хай буде 10 і зараз ще подивлюсь, яка глибина. Отже, закидуємо сюди. Розкидаю я вудки, зараз дивлюсь, яка глибина. Щоб виставити глибину на цьому. На поплавцях. Оп, 6 метрів, окей. 6 метрів, тоді я на поплавцях кладу десь в районі 2 з чимось. Одну поплавочку я беру Шостий гак і кладу коників, це на пузанка. Пузанки я ловив тільки на поплавці і на маленькі блешеньки, він ще попадався пару разів. Коники, шостий гак, там можна більше, якщо ви хочете трофейного, але мені трофейного не треба. Вони тут теж ловляться, так що цей. Розкидаюсь і вже покажу, як буде щось клювати. А оце я закидаю лише третю вудку, а перша вудка вже клюнула. Я навіть не звернув увагу, яка в мене погода. Хоча ніби сонечко, бере погода сонечко в пік і два горба в пік, ось бичок піщаник є. Це найкраще тут ці. Я в третю погоду, там де помірно хмарно, я навіть не ловив у ту погоду, не знаю. Там ловиться щось, не ловиться. Що це не з тої опери, це плоскирка, це трошки не та риба. Течія тут сильна, і поплавець трохи зносить. Оце трошки так неприємно. Короче, закидую далі. Зловилася верховодка, і я подумав, що, можливо, тут ловиться досить багато всієї мирної риби, і, можливо, записати оце дослідження Дніпра 1 і дослідження Дніпра 2 як один, тому що це все тут ловиться, я вже ось, давайте поки, бо я не показував, ось, що я зловив. Плоскирку, верховодку, краснопірку, плоскирку, головень, чехоня, ще одна верховодка, ну це з попередньої ще, з попереднього гайдика. Давай я мотну день на... От цей горб теж гарно ловиться зранку. Так що давай я мотну сюди, розкидаюся, ловлю тоді всю рибу, бо вона ловиться вся одночасно. І ота дрібоцька, і оця біла маленька, теж вона ловиться вся тут. Ну, можливо, не бачу сенсу це розділяти на два окремих відео, тому давайте це одним запишемо. Ловиться на ті самі приманки, так що ну, щось є. От на коника ловиться і пузанок, і головень. Ще й цей вязь може іноді прийти. Що це у нас тут? Голови? Ні, підуст. Ще й підуст на коника, бачите? Підуст теж в цю кампанію, по-моєму, там є. В дослідженні 2.
Ось бичок якийсь. Кругляк трофейний. Отже, продовжую. Щось клюнуло. Ой, аж на дві вудки навіть. Я ту вудку тримав в руках і навіть не замітив, що вона клює. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Білоочка. Теж її сюди. Білоочку. Синець. Теж його сюди. Продовжую. Щось тут розклювалося, давай глянемо. Ой-ой, всіки вудок підряд. Що в нас тут? Плоскерка, окей. Давай, міняй вудку. Він поки поміняє ці анімації. О. То тут? Трофейна. Диви, яка здорова яма вона виглядає. Так, окей, я зробив дослідження 2, але я пропускаю, бо цей. Та блін, поміняйте вудку ж, дурнику. Пропускаю, бо в мене тут клює. Тут що в нас? Підуст уже був. Так, давай, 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 давай. Ти диви, всі 5 вудок. <laughs> Тут що в нас? Унікальна чехоня. Сюди її на черв'ячка. Ще вона ловиться чехоня там, де човни, прямо от права кладка, 5 метрів від берега кидаєте, вона теж там ловиться. Ось і пузанок. На коника прийшов. Все. Тут можна замінити, вставити. Шостий гак нехай буде, можна поставити не коника, а більш нейтральне, типу, де цей мотиль? Ось. Все, продовжую, і можна збільшити глибину вже, там, не знаю, до 2, до 3 майже. А, є ще коропи, тобто 5. Тут є 5 досліджень. Ну ладно, тоді розділимось. Окей. Я ще багато не зловив, розкидаю вудки і знову показую. Плоскерка трофейна.
Лящ. Навіть досить крупний. На шостий гак, звісно, чом би і ні. Давай я поставлю 10-й тут. О, 16. О, а що на 16-й? <laughs> Що на 16-й можна зловити, цікаво. Ніколи не ловив на 16-й, здається. Окей, ловимо далі. Білоочка, але здається, вона вже була, але це унік. Хотів показати. Так, і ну, і ще тут щось клюнуло. На вудку, на вудку, на вудку. Так, зараз ще... Ні, тут не поставлю. 16-й гак. Чехоня ще одна. Далі. Краснопірка. Тоже нова риба. Ну, як нова. Не показував вам ще. Я її зловив вчора. Але так як цей. Перемотав день, вирішив ще раз переловити. Тож показую, що тут ще. Ну. Ну, я не встигаю жонглювати цими вудками насправді. Тут головне лише дочікуватись потрібної риби. 16-й гак. І ловиться лящ 800 грам. Так, бичок кругляк. Здається, там був піщаник. Ні, там два бичка тут є. Бичок кругляк. Ні, два кругляка. Кругляка. Так, а що я ще не зловив? Давай перевіримо. Верховодка була. От, піщаника не було, пічкур, йорш, в'юн, ротань. А тут лящ був, краснопірка була, плоскирка, синець, плітка, чехоня. Тут все зловив, лишається оце саме дрібоцьке. Саме дрібоцьке. Продовжую. Бичок піщаник. Ось він зловився. Я вже туди далеко не кидаю. Я кидаю ось тут, знаєте чому? Тому що я не встигаю мотати, витягувати ці вудки, настільки часто щось клює. Тому не встигаю. Отож мені залишається, здається, в'юн, йорш і все. Якось так. Отже, чекаємо одну з цих двох риб. Я забув, мені ще треба ротань головешка, ось він, на сирне тісто. В'юн. Він виглядає от такий, як червачок. До речі, якщо я не помиляюсь, то риба у нас на грані вимирання, зникнення. На грані зникнення в наших ореолах. Але я можу помилятися. Якщо що, можете поправити мене в коментарях. Ой, почалась ця музика. Коротше, залишається що?
Так, що залишається? Йорж залишається. Йоржик. Коротше, ловлю йоржика, показую і пігнали далі. Пічкур! Ось він. Я забув за пічкура теж. Ось він на земляного хробачка на 16-й гак. Залишається йорж. От тепер вже точно залишається тільки йорж. Йорж, до речі, ловиться на земляного хробака непогано, але на нього треба більший гак. Тому я на йоржика споряджаю перший гак. Приблизно десь так, номер 1, номер 2. Вікіпедія Fishing Planet каже десь так. Тому, а якщо треба йоржика, то хробачок, мотиль опариш, теж ловиться гнойовий хробачок, але просто збільшіть гачочок. Ось йоржик. <clears throat> Остання риба, зараз перевіримо. Але він дався, виявляється, найважче, але він дуже рідка риба, він не дуже часто з'являється, так що майте терпіння, просто закидуйте і ловіть. Отже, йду перевіряти, я все відловив. Значить, дослідження річки Дніпро. Верховодка була, бичок піщаник був, кругляк був, пічкур був, йор щойно був, юнь був, ротань головешка був, пузанок був. Окей. Дніпро 2. Лящ був, краснопірка була, плоскирка була, синець був, плітка була, чехоня була, білочка була, підуст був. А тепер що вийшло в посадку? Посадку. Ось я вам покажу, що вийшло. Навіть кілька уніків вийшло. Кілька уніків зараз. Все покажу, все розкажу. День не мотав. Так що все, навіть, дивіться, окунь був. Карасиків пару штучок було. Унікальна краснопірка, унікальна плоскирка, унікальна білоочка, унікальна краснопірка, унікальна чехоня, навіть сом був на хробака, унікальний підуст і трофейний вязь. Якось так. На цьому гарно дякую. Там ще залишається. Що в нас залишається? Мені цікаво. Донна риба. Угу. Сом і стерлядь і білуга. Окей. І коропи. Сріблястий карасик. Ага, білий амур. Окей, це все таке не важке. Всім гарно дякую. Не забудьте там вподобайки, коментарі і зустрінемося. Будемо ловити, мабуть, коропів у наступному відео.